Перш за все, ви маєте дещо про себе з'ясувати. Перше. У якому стані ваше життя зараз? Друге. Які аспекти потребують уваги, а які вже вас радують? Третє. Що вас хвилює, що вам не подобається? Четверте. Ким ви б хотіли бути, якби вам не треба було дбати про гроші? П'яте. Які зміни в вашому житті ви б хотіли запровадити, якби вам вдалося залучити багатство? Шосте. Стоп, Діма, зупинися, перестань це казати. Хвате. Чесно кажучи, всі ці поради хороші, але є багато нюансів, з якими ви обов'язково зіткнетеся. Ось ситуація. Вам потрібні гроші, ви не бідняк, але фінансове питання у вас майже завжди на думці. Одна з найголовніших порад – це перестати думати про це, тобто про гроші. Не завищувати важливість. Добре, домовилися. Я працюю, живу, все нормально. Про гроші перестаю постійно думати, але нічого не відбувається. Гаразд, не думатиму про гроші ще місяць. Час пройшов і знову нічого. Добре, продовжу ще на місяць. Ну ви зрозуміли. Знову нічого. Скільки мені про них треба не думати, щоб вони з'явилися? Місяць, два, три, рік? А, забув найголовніше. Треба ж щось робити, діяти, не сидіти, склавши руки. Продовжуємо. Прийнято рішення створити автомобільний YouTube-канал. Весь вільний час приділяю цій новій справі. Про гроші напряму продовжую не думати. Минає місяць, інший, третій, четвертий. Канал залишається там, де і був. Майже на нулі, грошей не додалося. Продовжуємо. Прийнято рішення бути найдобрішою людиною в місті. Всім посміхатися, всім допомагати, всіх пригощати, в міру можливості, і про гроші не думати, і в додаток зайнятися новою справою. Наприклад, почати вивчати 3D-анімацію і стати 3D-аніматором. Проходить час. 3D-анімація просунулась слабо. Тепер вмію малювати трохи кривих котів, собак і слонів. Краса. Про гроші не однієї поганої думки. Ні-ні-ні. Що в результаті грошей не побільшало. Кривих тварин не продати нікому. Зате на 10 людей більше зі мною стали вітатися.
Крапка. Іду в парк, сідаю на найдальшу лаву і починаю плакати. Це допомогло, реально полегшало на деякий час. Але улюбленої справи та грошей в додаток я ще не знайшов. Прийнято рішення взяти паузу на деякий час, просто рухатися за течією. Рухався, рухався, як паперовий кораблик, але нікуди не приплив. Звичайно, в цей час було випробувано безліч варіантів та практик, які практично нічого не змінили. Я вам обов'язково розповім про них зараз. Раптом вам щось з цього стане в нагоді. Тож почнемо. Перше. Беріть аркуш паперу і напишіть, хто ви. Друге. Згадайте, що любили в дитинстві, напишіть це. Третє. Так, звичайно, не забудьте написати, ким ви хочете стати. Четверте. Проаналізуйте свій досвід. Чому навчив вас життєвий досвід? П'яте. Зробіть свої слабкості своєю силою. Шосте. Що може надати вашому життю сенсу? Напишіть це. Сьоме. Зосередьтеся на тому, ким ви хочете бути. Це я перерахував 7 пунктів, доб'ю до 10 пунктів, як у знаменитій книзі. Восьме. Відкрийте свої захоплення та пристрасті заново. Дев'яте. Ким би ви хотіли бути, якби вам не потрібні були гроші? Десяте. Подивіться на себе збоку. Проскануйте себе. Бажано неупереджено. Я щиро сподіваюся, що, попрацювавши з цими 10 пунктами, у вас вийде щось. Вийде зрозуміти себе, вдасться поліпшити себе. Якщо не допоможе, то привіт, ласкаво просимо до мого клубу. Чесно кажучи, я знаю, в чому моя проблема. Мені не вистачає сили наміру, не вистачає бажання діяти. Створював автомобільні відео протягом 4-5 місяців і кинув, але капець, це пилюка для Ютуба. Треба було робити і далі, і далі, і далі. Рік, два, три. Зрозуміло. Дякую. Вивчав анімацію і навчився робити кривих тварин. Так треба було робити і далі, поки нарешті тварини стали б не криві. Та дякую. Легко сказати. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я хочу сказати. На мій погляд, є тільки два найважливіші правила. Перше – визначити, якій справі треба присвятити себе. Друге – почати та ніколи не зупинятися. Чекати стільки, скільки потрібно. І через деякий час ви будете зайняті улюбленою справою, яка приноситиме гарний дохід. Обов'язково. Все. Я все сказав.